Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні ліхтарі задні. Це виробництво Туреччина. Вони дуже хорошої якості. У них є декілька режимів. Є ось такий стоп, ось такий габарит, сигнал повороту і сигнал заднього ходу. Ось такі класні ліхтарі. Зверніть увагу, що вони є в двох виконаннях: або на 12 вольт, або на 24 вольта. Вони не працюють і на 12, і на 24, є або ті, або ті. У нас є і на 12 вольт, і на 24 вольта. Ось такі класні ліхтарі. Це виробництво Туреччина. Вони не бояться вологи. Вони сертифіковані. Їх розміри: ширина 127 мм, висота 100, товщина 40 і монтажна відстань отворів 60 мм. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.